Сьогодні подивимось, чи зможуть набрати перші бали гравці гостей номінально, чи господарі будуть святкувати після другого туру 6 залікових балів. Сервіт вже відзначається. Сервіт вже забиває, Сервіт вже святкує. МФК. Хлопці за спеціалізацію більше саме до паркета, але літню паузу зазвичай проводять на піску, і вони вже Марцун Богдан, Намчук Ярослав, Нещерет Віктор, Конежда Павло, Постолаєв Максим. Ох, і голкіпер у нього не жонглює, голкіпер не підіймає м'яч догори, а саме прокатом і такий рівень йому приносив голи. Відзначається Сервіт. Сервіт забиває другий гол, 2-0. 2-0. Сервіт забиває, робить рахунок гравець під номером 12. Зараз нам вельми шановно згадувати зарано. Від захисту грають гравці в білому, будуть намагатися вибігти на контратаках, будуть підключати голкіпера. Зараз накинув гравець Уніона, а пробив десятка Сервіта. Ну таке бажання самих гравців, в тому числі. Бо у вишці, ви самі розумієте, які там швидкості. А зараз м'яч у воротах, Ярослав забиває. Ну ось це автогол. Ось це автогол. У першому поєдинку записали автогол на Валерія Шило. Можна забити, можна встановити рахунок 4-0. Є рахунок 4-0. Спокійнесенько, спокійнесенько. Ви знаєте, ось чим подобається.
Сервіт. Вони такі витончені, елегантні, філігранні. Саме похвала саме для Сервіта. Хоча зараз Уніон, голкіпер жонглює, забув вдарити, а десятка відзначається хет-триком. Павло Коротенко. Павло Коротенко забиває, рахунок майорить на табло 5-0. 5-0. Сервіт демонструє непогану гру, але ворота плюс гол Бабиша і хет-трик від турі Максим Коробок. Ні, зараз, зараз, зараз. Максим Коробка. Коробка відзначився. Я навіть не знаю, як це назвати, а тим кутовий. Віддали м'яч по правилам ферплею. Світ за перші 24 хвилини. Він весь в роботі. Я кажу, гравцям у білому спати буде чудово. Сервіт центра поля. Голкіпер Уніона виправляє свою помилку. Ну, я, чесно, не здивований. Але ось голкіпер Уніона красить. Виручає команду раз за разом. Автор дублю віддає праворуч. Сервіт. Сервіт в атаці. Тільки я похвалив голкіпера. Наврочив. Наврочив, дорогі друзі. Сервіт відзначається. Сервіт спокійненько. Я кажу, хлопці досвідчені, вишукані, філігранні. Розуміють, що вони роблять. І саме він встановлює рахунок 7-0. 7-0. Сервіт чимчикує за черговими трьома пунктами, але Уніон забиває. Ну ось ми дочекалися, награли. Награли на гол. Награли. Хлопці, доля нагородила. Нагородила 7-1. Б'ються, намагаються здобути якісь очки, але в них нічого не виходить. В них нічого не виходить, але другий гол то вони забивають. Другий гол вони забивають, рахунок 7-2, а можливо чудо станеться, можливо якийсь камбек неймовірний.
Забив Роман Корінь, номер 11.
За те, що хлопці вийшли на поєдинок. Їх було мало, але ух, як зараз забив, яка ж краса була. В основному розіграші.
Завершилися матчі між командами МФК «Сервіт» та Юніон BRZ.